Зараз же ж зустрічаємо в студії голову Аграрної партії України Віталія Скоцика. З ним будемо спілкуватися. День добрий.
Доброго дня.
Ну і перше запитання: чим зараз вінчається діяльність аграрної партії, які завдання ставите собі головними на найближчий час?
Ми, власне, продовжуємо роботу, яку розпочали у вересні 2014 року. Аграрна партія є одною з найстаріших партій у політичній системі нашої держави. Їй буде 20 років в грудні цього року. Я є дев'ятим головою партії. Тому, власне, у вересні 2014 року ми почали реструктуризацію партії, підготовку її до місцевих виборів, які ми успішно пройшли, зайнявши друге, третє, четверте місце в загальнонаціональному заліку. Сьогодні продовжуємо розбудову партії в регіонах з метою мати хорошу структуру і підготовку до парламентських виборів.
Ну, власне, знаєте, непідготовленим людям, так на хлопський розум, може видатися, що зараз партія перебуває дещо осторонь від політичних процесів. Ну, відверто кажучи, та? Натомість я розумію, що є певна комунікація все ж таки з органами влади, і була певна комунікація, мала принаймні бути, певні запити, приміром, до прем'єр-міністра. Можете про це розказати?
Така точка зору може складатися в людей, які дивляться виключно центральні канали, тому що ми працюємо інтенсивно в регіонах. Тільки за минулий тиждень я був у 5 областях і в ефірах фактично всіх телерадіокомпаній, які є в тих містах, які ми відвідували. І ось реально з серпня місяця і з вересня ми з'явимося інтенсивно і на центральних телеканалах. Ми проводимо велику роботу, і один із моментів цієї роботи – це, власне, сьогодні тиск на уряд щодо підготовки бюджетної резолюції на рік наступний.
Тобто бюджет, його пункти.
Бюджет, його пункти, податковий кодекс наступного року.
А деталі, якщо можна, ну тобто тиск, знаєте, це таке більш ширше поняття, конкретно по яких моментах слід тиснути і для чого.
Ось бачите, один із моментів, те, що ми з 30 червня минулого року до сьогоднішнього дня провели 7 великих загальнонаціональних страйків. На жаль, центральні канали цього не хотіли помічати, а ми стали самими активними аграріями в світі за останній рік. Ми 5 разів відбивали податкову систему для аграрного виробництва і двічі відбивали недопустимість зняття мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Тому, власне, робота, яка сьогодні йде, вона ведеться в тих же двох напрямках. Перше – податкова система, друге – не дати можливість вкрасти землю українського народу.
Угу. До речі, з приводу цього, Аграрна партія ініціює референдум щодо ринку землі, наскільки розуміємо. Які перспективи взагалі проведення такого голосування, скажімо?
Власне, якщо дивитися в Конституцію нашої держави, то земля належить українському народу у відповідності до статті 13 даної Конституції. І коли ми чуємо прем'єр-міністра минулого, який двічі виходив з ідеями спочатку експеримент провести, продати 10 мільйонів гектарів землі, яка належить Державі. Потім на початку цього року говорив продати мільйон гектарів землі, яка належить державі. То це йде всупереч прямо з Конституцією нашої країни.
Якби у уряду, скажімо так, з'явилася ініціатива не продажу землі, а, скажімо так, оренди, практика оренди землі в Україні, ви б по-іншому, можливо, ставилися до цього?
Ми є сьогодні в практиці оренди. Проблема в тому, що земельна реформа розпочалася в Україні в 2000 році. Вона фактично не завершена до сьогоднішнього дня. Чому? Тому що завжди вигідно політично маніпулювати питаннями мови і землі. І ці питання, звичайно, є тими, якими грають політичні сили. В світі працює 17 інструментів, які регулюють обіг земель сільськогосподарського призначення. У нас тільки два. Тому до того, як виходити на референдум, ми повинні посадити експертне середовище разом і відпрацювати повний пакет земельного законодавства, в якому питання купівлі-продажу може мати місце, але тільки в відповідності до бачення українського народу.
Ну і тут, напевно, ще важливий момент, коли ми вже говоримо про землю, і це теж видно певним неозброєним оком, та проблема технічного устаткування. Наскільки вона гостро може стояти зараз і наскільки зрушили ми, скажімо так, з місця по відношенню до років попередніх, коли та проблема була дійсно дуже явною.
Оснащеність аграрного виробництва сьогодні орієнтовно на рівні 10-15% від загальної потреби.
Це замало.
Це дуже мало. Через те ми поступаємося сьогодні врожайністю фактично всім лідируючим світовим країнам, які працюють в аграрному бізнесі. Це при тому, що ми маємо найбільшу кількість чорноземів. 25% світових чорноземів саме тут, у нашій державі.
Що робити?
Робити дуже просто, потрібно створювати фінансові умови, аналогічні тому, що мають аграрні виробники в Західній Європі або Північній Америці, тому що це один із елементів конкурентної переваги, з якою ми можемо працювати на зовнішніх ринках.
Знову ж таки, тут важлива комунікація з органами влади і те, що відбувається під час певних перемовин, якщо вони, звичайно, є, із профільним міністерством, із урядом, якщо хочете, ширше візьмемо, так? Чи вони знають про цю проблему не лише зі статистики, але й з точки зору відповіді, яку ви щойно озвучили, що робити, вона, знову ж таки, тут є ключовою.
Звичайно, вони знають проблему, але, на жаль, вони дивляться з початку 2015 року, незалежності від уряду і імен міністрів, які були за цей період часу, на аграрну галузь як надійну корову, з якою можна ще забрати те, з чим вона може працювати. Тому що фактично із 90-х років у нас залишилася єдина галузь, яка сьогодні на плаву, це аграрне виробництво. Якщо взяти в цілому, то економіка держави з 90-го року до сьогоднішнього дня впала на 85%. А аграрна галузь зберегла, в принципі, те, що ми мали в 90-му році, задекларувавши падіння тільки 15%. Тому в нормальному світі люди б стимулювали цю галузь для того, щоб створювати робочі місця, додану вартість. На жаль, в практиці нашого управління економікою йдемо фіскальним методом, де з останньої галузі забирають останні соки, не розуміючи, що буде далі.
Сьогодні, знаємо, мала відбутися зустріч із Степаном Кубівим.
Скажімо так, чи вдалося досягти якогось компромісу або принаймні донести свою думку?
Це не просто зустріч. На основі тих 7 страйків, які відбувалися протягом останнього року, була сформована робоча група.
Угу.
Власне, вона була сформована 31 травня на засіданні під головуванням прем'єр-міністра України. Ця робоча група мала до 1 липня напрацювати необхідне бачення податкової системи на рік наступний, яка має лягти в бюджетну резолюцію. На жаль, протягом липня ця робоча група ні разу не зібралася. Тому у нас відбулося два великих засідання голів рад територіальних організацій президії партії, де ми підготували лист на ім'я президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради щодо недопустимості затягування даних переговорів.
Угу.
І якщо група не почне працювати, ми вийдемо у вересні місяці на загальнонаціональний страйк. Група врешті зібралася 5 серпня. На минулому тижні мала зібратися сьогодні, але сьогодні знову ж не зібралася.
Угу.
Тобто ми бачимо ту саму тенденцію, з якої починали.
Ну, а пояснення якісь були щодо того, чому не вийшло зібратися сьогодні?
Наче розмова є. Ну, попередні пояснення були, що немає нікого на місці. Всі зайняті, ті люди, які задіяні в процесі, вони в роз'їздах. Власне, пояснення сьогоднішнього дня приблизно таке саме.
Так, ну, бачите, напевно, варто ще почекати реакції, я думаю, але менше з тим, отут, якщо не вдасться досягти певної комунікації, не просто компромісу, коли сторони збираються і говорять, але коли приймаються рішення. Оце важливо. Що надалі, якщо не буде прийнято таких рішень?
Я думаю, що наші урядовці недооцінюють ситуацію. Вони, мабуть, не знають, що таке селянські бунти, а селянських бунтів в історії нашої України багаторіччя назад було більше 3000. І вони виникали приблизно в таких ситуаціях, в яких ми знаходимося на сьогоднішній день. Тому я чую сьогодні в різних регіонах те, що люди збурені і люди готові до селянського бунту. Це те, що ми хочемо донести до уряду, щоб уряд зрозумів.
Ну, є усвідомлення, власне, от в тих локаціях, в тих місцинах того, що бунт в нинішніх умовах, як би там не було, це абсолютно крайня міра.
Звичайно, це абсолютно крайня міра. Ніхто не хоче виходити навіть без якоїсь кінцевої мети до загальнонаціонального страйку. Але якщо уряд і далі буде зводити ситуацію до того, що дискусії немає, селяни мають захищати свої інтереси. Вони, власне, сьогодні в тій ситуації, де в них іншого шляху, чим виходити спочатку на всеукраїнський аграрний форум, а потім, якщо немає й подалі дискусії з урядом, виходити на загальнонаціональний страйк просто-напросто немає.
Ну і, власне, на вашу думку, уряд просто закриває очі зараз на проблеми аграрної галузі? Чи, може, насправді не вистачає фаху?
Я думаю, що дійсно, мабуть, десь так. Немає фаху і немає розуміння управління економікою в такій складній ситуації, яка вона є.
Угу.
Я вам для прикладу скажу, що вчора була інформація Мінсоцполітики про те, що за межею бідності на сьогоднішній день в нашій країні вже 59% населення.
Це якщо брати до реального прожиткового мінімуму, то ви уявіть таку ситуацію. І інша ситуація.
На жаль, не дивно, та.
В нашій країні в цьому році, за аналітикою Організації Об'єднаних Націй, за межу бідності переходять, уже з межі бідності в межу голоду переходять 1,5 мільйона населення нашої країни. Ось сама багата землями країна в світі, а в кінцевому етапі маємо збіднілий народ і маємо людей за межою голоду.
Ну і, власне, люди, тим не менш, шукають якихось шляхів вирішення своїх проблем, елементарно проблем свого раціону, скажімо так. І багато хто обирає шлях там, повернутися, наприклад, до домашніх таких невеликих господарств, городів, таке інше. І таке дуже щось осібне, так, мова не йде про щось надзвичайно велике. Депутати від «Батьківщини», до речі, вирішили фактично внести таку пропозицію, обкласти фізосіб податками і на це в тому числі.
Ну, це не дивина, тому що, власне, та ж сама група депутатів зовсім недавно ініціювала таку ж саму ідею щодо обкладання податків з того, що ми отримуємо від заробітчан за кордоном. А в даному випадку говориться дуже просто, що якщо беремо структуру аграрного виробництва в цілому в нашій країні, то 62% виробляється у присадибних індивідуальних господарствах. І урядовці, в даному випадку парламентарі, замість того, щоб думати, як стимулювати те, щоб люди інтелектуально працювали, хочуть тепер обкласти податком те, що людина виробляє у присадибному господарстві. Ми це вже проходили. Ви згадайте навіть приклад на Західній Україні, Австро-Угорської імперії, чому українці інтенсивно їхали до Канади, тому що навіть збирання хмизу в лісі було під оподаткуванням.
Угу.
І саме це приводило по подальшому до селянських бунтів. Тому ось та ситуація, в якій ми сьогодні є, і ті недолугі ініціативи, які сьогодні з'являються у Верховній Раді нашої держави.
Тут теж важливо, напевно, брати ширше, не лише про комунікацію йдеться з урядом, але й з іншими гілками влади, наскільки вона є ефективною. От ви зараз згадали про там окремих депутатів, але можемо взяти в цілому раду. Ну і, звичайно, адміністрація президента, апарат.
Ну, давайте так, ми ж живемо у парламентсько-президентській країні. Ми чітко розуміємо, хто формує уряд і хто, власне, затверджує програму уряду і приймає звіт уряду. Це Верховна Рада. І ця Верховна Рада, власне, формувала уряд попередній і уряд сьогоднішній. За два останніх роки, вдумайтеся в цифри, ми втратили в Україні 2,5 мільйони робочих місць, 500 тисяч підприємців малого середнього бізнесу закрилися, із 400 з лишком тисяч офіційно зареєстрованих людей 80% люди із вищою освітою. Це ті, які ще рік тому, 2 роки тому працювали в науці, освіті, медицині. Тому в кінцевому етапі, якщо Верховна Рада не може сформувати чіткого завдання уряду, не може підібрати менеджерську команду для того, щоб цього досягати, хто несе відповідальність? В першу чергу Верховна Рада, і, мабуть, вона не відповідає тому рівню викликів, які сьогодні є в нашій країні.
Давайте про загалом ситуацію в аграрному секторі станом на сьогодні. Мова йде і про те, що фактично маємо вже певні врожаї, і, скажімо так, цей рік доволі успішний був, наскільки знаємо, але тим не менш на осінь можемо чекати, за оцінками експертів, економістів в тому числі, певного стрибку цінового, так, на продукцію, яка, скажімо так, виготовляється аграрним сектором зараз. Чому саме так?
Ну, власне, ми не можемо сказати, що він виглядає успішний. Чому? Тому що не той врожай, що в полі, а той, що в коморі, перше.
Серйозно? Угу.
Тобто недоконана історія поки що.
А друге, по-перше, у нас немає взагалі сьогодні надійного джерела оприбуткування всього того, що зібрано в полях.
Добре.
Тому хтось називає цифри 50-60 мільйонів, це все цифри не підтверджені на сьогоднішній день. Друге, мало виростити, треба продати і заробити. Це ключове питання. Ми ще от декілька тижнів тому чули від урядовців те, що у нас рекордний експорт зерна. Там ми перемахнули за 40 мільйонів тонн за минулий маркетинговий рік. Але при цьому ми заробили на 3 мільярди доларів менше, ніж року минулого, експортувавши майже на 4 мільйони менше. Все те, власне, що відбулося з системою зміни оподаткування аграрного виробництва за останніх півтора року, і так, як уряд відноситься до аграрної галузі, уже привело до здорожчання цін на продукти харчування з початку року на різні групи товарів від 30 до 50%. І по наших розрахунках, якщо нічого не зміниться, ми можемо очікувати знову ж подорожчання продуктів харчування до кінця року ще на різні групи від 15 до 40%.
Це стосується ситуації з цінами в нашій країні, але давайте зараз про адаптацію все-таки аграрного сектору до нових ринків, до, скажімо так, зони вільної торгівлі з Європейським Союзом, з Канадою наразі. Чи є якісь перспективи тут?
А тут, власне, відповідь дуже проста. Коли ми говоримо, що ми другий експортер зерна в світі, з однієї сторони так, після кого? Після Сполучених Штатів Америки. Але світ цивілізований нам свідомо віддає сировинні ринки. Тобто з кожним роком ми нарощуємо продаж сировини, при цьому заробляємо менше, як уже ми з вами згадали. Тому секрет успіху тут дуже простий. Не продавати на зовнішні ринки сировину, в зону вільної торгівлі в одну, в другу, третю чи четверту. Створювати додану вартість тут, у нашій країні, створювати робочі місця, платити реальні заробітні плати, створювати покупівельну здатність населення, наповнювати місцевий загальнонаціональний бюджет. Якщо ж в стратегії уряду чітко написано із 2014 року про те, що основне завдання – збільшити виробництво зерна до 100 мільйонів тонн і експорт у 2,5 рази, то автоматично світові наші конкуренти тільки аплодують нам в долоні і кажуть: українці, вирощуйте. Але, на жаль, ви від цього зиску ніякого не будете мати.
Нагадаємо, що це слова Віталія Скоцика, голови Аграрної партії України. Весь цей час він був у нас в гостях.